В Хусті відкрили центральний міський парк відпочинку, культури та дозвілля. Його облаштування містяни чекали майже чотири роки. Найбільше гальмувало процес зведення берегоукріплення річки Хустець, яке розпочалося ще у дві тисячі одинадцятому році і фінансувалося із державного бюджету. Згідно із програмою протипаводкової безпеки, берегоукріплення мало будуватися в три етапи і врешті зупинилося на другому. Тому міська влада Хуста вирішила огородити від річки майбутнє місце відпочинку та завершити роботу над ним. На побудову фонтана та майданчика для ігор Хуст виграв грант на майже два мільйона гривень. Також кошти на облаштування парку виділили із фонду регіонального розвитку та міського бюджету. Зараз в парку встановлено центральні ворота, частково зроблена огорожа, проведено освітлення та встановлено систему підводного водопостачання та каналізацію. Крім цього, планується поставити пам'ятник Небесній Сотні на місці колишнього обеліску робітникові та колгоспниці. Завершити всі роботи планують до початку осені.
Що завдячуючи системному підходу до цієї справи, ця подія відбулася, і ми сьогодні можемо порадувати і хустян, і гостей, і туристів, що такий європейський парк у нас відпочинку є. Щоб дійсно це місце було місцем об'єднання всіх людей, всієї громади, і не тільки громади, а всіх, хто завітають до нас у підніжжя Замкової гори. І на завершення хочу сказати, що це перша частина парку, другу ми плануємо зробити на тій стороні, ми вже розпочали проєктування.